Закликають учні другої Хмельницької гімназії. Підлітки влаштували флешмоб, аби нагадати – рабство нікуди не зникло.
Зараз світ дуже невпевнений, все може зараз статися, і люди повинні про це знати.
Більше ніж 20 мільйонів людей у світі саме у цю хвилину страждають від примусової праці. За роботу грошей їм не платять, пересування обмежують, відбирають документи та застосовують фізичне та сексуальне насилля. Експерти кажуть, Україна не виняток, рабство є у кожній країні. Та найстрашніше, українці можуть стати трудовими рабами навіть на своїй землі.
Перше місце займає Російська Федерація, друге, третє там Турція, Чехія, Польща ділять. А четверте місце, де громадяни України потерпають від цього злочину, це Україна.
Волонтери-школярі перевірили, чи знають про небезпеку їхні друзі.
Більшість все-таки дітей говорять, що торгівля людьми для них це злочин, що торгівлі, ну, якби людьми на Україні і для деяких вона існує, для деяких ні.
З початком війни на сході України з'явився новий вид рабства, кажуть експерти.
Дуже чітка форма експлуатації – це примусове втягнення до участі у збройних конфліктах або у кримінальну діяльність. Примусове втягнення. І це приклад, будь ласка, людей виводять з будинку і ставлять перед стінкою, наводять зброю і кажуть, або ви бігаєте як ополченці, або ми зараз вас тут, якби і все. І людина має погодитись.
У такому випадку людина дійсно потрапляє у безвихідь, однак більшості ситуацій, пов'язаних з рабством та торгівлею людьми, зарадити можна. Як не потрапити у халепу, розповіли школярі.
Потрібно звертатись в турагентства, яким ти довіряєш, які вже перевірені роками, і якщо вам радять, вам близькі люди, і ви знаєте, що їм можна повірити. Також не вірити в різні махінації, що буде дешевше поїхати туди кудись, не віддавати чужим людям свій паспорт і не довіряти їм.
Не допізна гуляти по вулицям, не ходити по різним провулкам, де темно, де немає світла. Бажано ходити після 8 години, вже зараз тим паче темно, зима, з батьками, з кимось дорослим. Ще хоча б, ну, от навіть якщо от така ситуація, хоча б, от, особливо для дівчат, знати якісь прийоми самозахисту.
А експерти додають, перед тим, як їхати за кордон, треба дізнатися усе про те, куди їдеш. Тим паче, що зараз це не проблема. У мережі інтернет чимало сайтів, які можуть вберегти ваше життя і здоров'я на чужині.